Доброго вечора! З вами ведуча новин українською мовою Дарина Назаренко. Сьогодні у новинах. Запрошуємо всіх на свято «Перший рік Мальви» – громадський пікнік. Відбувся п'ятдесят третій мітинг понеділка. Регіна Стульгінскєнє розповіла про екзамени для українців. Міжнародна школа України оголошує попередню реєстрацію студентів. Литва активно сприяє медичній евакуації захисників. Продовжуючи минулорічну традицію, у парку вілли Хайма Френкеля у Шауляє організовано громадський пікнік, що відбудеться п'ятого травня о шістнадцятій нуль нуль. Оскільки збори приурочені до дня народження Мальви, це свято отримало назву «Перший рік Мальви» – громадський пікнік. Запрошуємо добре провести час, збагатити свято своїми мистецькими пізнавальними виступами, вітаннями тощо. Усім охочим прийти на великий пікнік просто неба пропонується привезти свої ковдри та стільці. У понеділок на Соборній площі зібралося кілька десятків людей на мітинг п'ятдесят третього понеділка. Згідно з повідомленням організатора мітингу Аркадія Вінокура, головною темою мітингу була протидія російській дезінформації. Гасло мітингу цього понеділка – «Ні дезінформаційної війни фашистській, нацистській Росії проти України». Мета мітингів щопонеділка – не дати нам забути тих, хто жертвує своїм життям за мир у нашому домі, за те, щоб бомби не падали на наші голови, не руйнувалися міста, щоб не було ще однієї Бучі та Ірпеня. Питання щодо складання іспитів з литовської мови для українців стало одним з найважливіших за останні тижні. Регіна Стульгінскєнє побувала на зустрічі з представниками СОДРА і розповіла, кому саме потрібно буде складати іспит, а також поділилася інформацією щодо безкоштовних курсів з литовської мови.
Первый вопрос, который был нам задан, это изучение литовского языка. Потому что идут разговоры, что это обязательно, что в течение года украинец должен знать литовский язык. Значит, хочу вас успокоить, милые украинцы, что это касается, это касается тех украинцев, которые работают в сфере обслуживания. Второе – это курсы. Дарбо биржи предлагают курсы литовского языка. Значит, есть сайт биржа труда, в который вы входите туда, находите курсы литовского языка, регистрируетесь, и есть учреждения, которые предоставляют бесплатно курсы литовского языка, где вы можете зарегистрироваться в любое себе свое время, можете выделить этими знаниям, изучением этого языка, изучением нашего языка литовского.
Третий вопрос. Это вопрос был касается, что идя на курсы литовского языка, нужно проходить медкомиссию. Да, есть такое, но когда вы идете, проходите медкомиссию, вы оплачиваете, и вам деньги возвращаются. Но вы даже предоставляете на darbo бирже чек, и вам их оплатят. Но на чеке должно обязательно быть указана медицинская проверка, обязательная медицинская проверка. Когда вы подходите к, к, в учреждение медицинское и проходите медкомиссию, вы должны сказать, что нужно мне пройти медкомиссию, обязательная медицинская проверка, что там было указано. Ну, в darbo бирже, когда направляет на медицинскую проверку, то они пишут, выдают листочки э, и пишут, что и вы можете подать в кассе, и вам, вам, вы, вам эту чек, когда будет выбирать, чтобы они там указали это. И тогда вы, когда вы пройдете медкомиссию, вы с этим чеком приходите на darbo биржу, вам оплачивают.
Українська міжнародна школа, що знаходиться у Вільнюсі, Каунасі, Клайпеді, Шауляї та Паневежисі, оголошує попередню реєстрацію учнів на дві тисячі двадцять третій – дві тисячі двадцять четвертий навчальний рік. Міжнародна українська школа працює вже вісімнадцять років у тринадцяти країнах Європи. Тут діти вивчають українську мову з можливістю отримання атестату про середню освіту українського державного зразка та права подальшого вступу до вищих навчальних закладів Франції та Литви. У Шауляї за згодою Міністерства прогімназії імені Вінцаса Кудирки дозволено проводити українські програми. Крім гуманітарної допомоги, зброї, догляду за біженцями, що надсилається в Україну, не менш важливим заходом допомоги є медична евакуація захисників. Лікувально-реабілітаційні установи Литви прийняли вже сто шістдесят поранених. За цим показником Литва посідає п'яте місце після Німеччини, Норвегії, Іспанії та Польщі. За словами директора Центру екстремальних медичних ситуацій МОЗ Литви Аудроніс Віклайте, сюди везуть захисників України з вогнепальними пораненнями, травмами, черепно-мозковими травмами та переломами кінцівок. У Литві їм надаються послуги вторинного та третинного лікування, потім надається медична реабілітація та санаторно-курортне лікування. Також надається психологічна допомога. Дякую за перегляд. Нагадаю, що переглянути новини українською мовою ви можете на інтернет-порталі etaplius, а також можете поділитися з нами своїми новинами електронним листом на адресу lina крапка вінскути собака etaplius крапка ел те. Дякуємо кожному, хто допомагає наблизити Україну до перемоги. До зустрічі!